Сьогодні покажу, як я готую українські бендерики. І один із самих простих способів, як їх можна гарно і просто закрутити. Спочатку приготую млинці, використовую самий простий рецепт на воді. Беру 5 яєць, всипаю 2 столові ложки цукру та пів чайної ложки солі. Гарно перемішую вінчиком. Тепер додаю 350 мл холодної води. Гарненько перемішую і сюди ж додаю 8 столових ложок просіяного борошна. Гарно вимішую. На сам кінець мені потрібно додати 4 столові ложки олії і вимішати тісто до тієї пори, поки не буде грудочок. А поки у вас стікає слюнка, запрошую вас підписатись на мій канал. На моєму каналі будь-яка господиня і досвідчена, і починаюча знайде для себе дуже багато корисних ідей та рецептів. Не забувайте ставити лайки, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Для бендериків береться завжди сирий фарш. Фарш я заправляю дуже просто, так як на пельмені. Беру свинячий фарш, додаю цибулинку, сіль, перець і холодну воду. І ось тепер млинці я перерізаю навпіл і завертаю ось таким способом, який ви бачите на екрані. Потім з двох сторін на маленькому вогні обсмажую до готовності і можна смакувати. Смакуйте і ви на здоров'я!